Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я знову вам пропоную поринути в світ логіко-математичного розвитку. І першим завданням нашим буде назвати сусідів чисел. Перше число 4. Назвіть сусідів числа 4. Сусіди числа 4 – це 3 і 5. Назвіть сусідів числа 3. Так, вірно, сусіди числа 3, 2 і 4. Назвіть сусідів числа 2. Сусіди числа 2, 1 і 3. Посадіть звірят у вагони. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, дітки! Уважно послухайте задачу. По дорозі зайчик біг, ніс 5 яблук на пиріг. Одне впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Вірно, 4. Записати це ми можемо за допомогою знака мінус. Роздивіться його уважно. У зайчика було 5 яблук. Одне яблуко покотилось. Скільки залишилось яблук у зайчика? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 яблука залишилося. А зараз давайте запишемо математичний вираз. У нас з вами було 5 яблук. Одне покотилось і залишилось 4. 5 мінус 1 дорівнює 4. Розвиток логічного мислення. Дітки, знайдіть зайву фігуру в рядку. Молодці, ви дуже уважні у мене. Знову вірно. Молодці. А зараз, дітки, намалюйте стільки кружечків, скільки на малюнку собак. Давайте полічимо, скільки собак. 1, 2, 3, 4, 5.
Собак. Намалюємо 5 кружечків. Молодці! Намалюйте стільки ж яблук, скільки позначено на картці. Одне яблуко,
Два яблука. Один, два. Три яблука. Один, два, три. Чотири яблука. Один, два, три, чотири. П'ять яблук. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки, гарно справились з завданням. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей.